В ArchiCAD, якщо ми хочемо зробити, ну, щось таке технологічне, наприклад, ми, в принципі, можемо пробувати підшуковувати якісь елементи, які максимально можуть бути подібними до таких технічних речей. В об'ємі причому. Для цього нам потрібно зайти на... Нам потрібно створити відкритий профіль, який називається базовий меп, або є профіль інженера меп. Ну, я, чесно кажучи, дуже великої різниці поки що для себе не знайшла, але є ось такі от речі. І тут є, е, мало того, що тут є якісь канали, так, тут я маю на увазі е, труби, ось якісь такі, е, є от е, якісь там е, колоподібні профілі, згини, оці от речі, їх треба комбінувати. Ось є такі от перехідники різні, там, наприклад, в нас є там ось такі от елементи є. Е, плюс є е, такі от лоточки, якісь термінали, якісь там вбудовані. Е, от є, ну, тобто, в принципі, є дуже багато. Насправді, до мене одна учениця зараз цікавиться е, от таким роздруком таких елементів, щоб їх можна було потім е, ну, показувати студентам. Ну, я думаю, що ми, дай Бог, дійдемо до того, але це вже готові елементи насправді. От якась така річ, наприклад, це все е, оці перехідники, та? Тобто воно поєднує там обладнання, якісь повітряні, от, там кабель, е, ось у нас є якісь такі от лото, оце я казала, та? Є такі от, наприклад, такі якісь, е, навіть фаска, тобто тут чи щось таке з'єднання є, та?
Мгм.
Допустимо. Ми його поставили, зараз поставили сюди. Воно досить так зараз показати шар, це, це все рівно меп, він такий от, громісткий. Ну, плюс-мінус, це можна, в принципі, коригувати <laughs> ці речі, але я хочу показати, як це виглядає. Я виділю цю річ, нажму еф п'ять, і ми подивимося, як вона виглядає. Ну, ось, це фактично напрям, куди та річ ведеться. Ось, наприклад, є ще ось така штука. Ми можемо її десь поєднати. Ну, це, очевидно, вона йде початок ось звідси сюди. Дивіться, як гарно воно поєднує. І такі шляхи можна, ну, тут у нас щось подібне таке було.
Мгм.
А, ось тут я так собі ту трубу нагадала, от є така штука, десь в кінці вона закінчується. Тобто сказати, що це не, нереально, я б не сказала. Оці цистерни можна пошукати, ємності. Тобто це можна зробити, воно в об'ємі буде, і ми навіть можемо це прорендерити або зробити там якусь, от є аксонометрія, ось, це аксонометричне зображення.
Я так собі думаю, бо воно мені зазвичай виглядає, хоча насправді я так зараз дивлюся, це ж справжня аксонометрія, в принципі. Може, вона так дивно виглядає, але в принципі вона така, ну, так і є. <laughs> Просто нам на око вона тяжко сприймається. Ми можемо це прорендерити, ми можемо зробити три де-документ, ми можемо навіть витягнути е, оці е, елементи, там розміри поставити. Я зараз спробую це зробити. три де-документи, права кнопка «Новий три де-документ» створити. І дивіться, що ми маємо. Це, думаю, Ларисі Михайлівні сподобається. Ось тут у нас є розмір, ми можемо поставити розміри ось цієї штуки. А, ні, я не той розмір взяла, контрол зет. Ось тут треба простий розмір, наприклад. От, я візьму від цієї точки до цієї точки. Дивіться, як гарно. Тепер, наприклад, від цієї точки в три де в ArchiCAD, в принципі, немає таких речей. Але в три де-документі, е, цей, що ми тільки що зробили, таке є. Ось, оце можна отаку, умовно кажучи, якщо нам елемент треба показати, ми це зберігаємо в аксонометрії, в три де-документі і можемо ось таку річ собі зберегти. Ось, і якщо е, таких елементів, десь оця бочка теж мала би бути, я десь бачила її в обладнанні, напевно, зараз ми подивимося. Е, з цього режиму треба буде вийти. Ми собі як вигляд окремий зберігаємо, мені здається, він вже створений, три де-об'єкт. Коли ми його створили, ось є три де-документ, він вже тут залишиться. Це, це як вигляд окремий, він собі живе своїм життям. От. А далі, якщо ми повернемося, наприклад, на якийсь план, ми можемо пошукати в, ось тут в елементах, в цьому профілі, та й в простому теж. Якісь прилади в нас є ж не прості, там, наприклад, механізми, опалення, якісь оті бочки можна пошукати. У мене таке враження, що візуально я щось таке бачила. Там дуже немало є е, сантехнічна якась там, ні, це сантехніка пішла, унітази, система відновлювання, вентканали. От, якісь такі моменти теж є. Там треба просто це все гарно вивчити, якісь отакі простенькі елементи можемо пробувати. О, такі якісь бачки. Ось, не знаю, може так візуально мені так здалося, що це підійде. Ось, але, по ідеї, можна, я думаю, навіть і це підтягнути. От тут є якісь пом'якшувачі води, наприклад, якісь. Вони ж теж мають свої параметри, якісь з'єднання і тому подібне. Тобто тут можна в специфічних параметрах проклацувати. Дифузори.
Електрообладнання. Треба все гарно вивчити. Про такий технологічний от момент, мені здається, тут варто гарно ну, пройти і вивчити, от, які можливості, тому що е, це вже об'ємні елементи, які ми будь-який, наприклад, виберемо ось оцей, мені чесно, бочку подібний, так, ну, знову ж таки, показати шар, ми його поставили. І зараз я в три D покажу собі і то, і то. Вибрала, нажала еф п'ять. Ось є ось така, ну не зовсім бочка, але це вже якісь елементи, до речі, з устаткування. От вони мають ці правильні радіуси, це все. Воно не з пальця взяте, не з, не з неба десь там придумано, і це все. Ну, не все, але щось там ще можна змінювати. Тобто ми можемо для себе от якісь отакі от речі, там, наприклад, три бочки поставити в ряд. Тут якась труба, там труби теж є, там чи ще щось таке об'єднати, допустимо.
Мгм.
І воно вже є, скопіювали, поставили сюди. А між ними, от, допустимо, я зараз зроблю в три де документі. Ось, зараз я, наприклад, в цьому три де документі. Оце, це ж насправді цей три де документ, це є оця технологічна схема. Ну, тобто, умовно кажучи, та, ми можемо попробувати скопіювати. Ні, а? А, так, контрол-С, контрол-В. А не копіюється. Ось. Бачите, є, наприклад, ось, умовно, одну бочку, ну, допустимо, що тут бочка, перетягнули сюди на другу бочку. І е, нам потрібно е, зв'язок оцей, так? Тобто тут є технологічно, воно тут є в нас звідси сюди, так? Це, умовно кажучи, це такі лінії, які їх з'єднують. Звідси сюди пішло, потім сюди пішло, потім сюди, так? І ми йдемо так.
Так, так.
Ось, наприклад, а тут я пропоную взяти або грубшу лінію, або таку, такою прямокутною штриховкою, зокрема, таким легеньким жовтим можна взяти. Тобто ми можемо включити штриховку. Ось тут я зроблю, наприклад, це вже жовтого кольору, я зроблю якогось такого червоного, але такого прозорішого. Ось тут візьму прозорий такий колір, візьму п'ятдесят відсотків і візьму зараз, намалюю е, таку основу спочатку для штрихування. От, наприклад, це буде в мене там вісімсот, Enter, ось, і отака буква Г буде там два шістсот, наприклад. Далі два рази класно сюди. Далі, ну, тобто закрию, потім е, всі боки відтягну з контролом, тобто задам товщину двісті п'ятдесят. Так як, до речі, може, показувала, ні, е, можна доріжки будувати в місту, е, ну, в вирішенні ділянки. Закрию контур тут, два рази класнути, і ось тут закрию контур.
Далі візьму штриховку, оту, що я налаштувала собі п'ятдесят відсотків, обводку зніму, нажму пробіл за чарівною паличкою. А тепер полілінію контрол-A можна видалити. Ось, от щось на зразок того. Ну, може, лінія мала би бути трошки тоньше. Можна змістити всі боки, наприклад, на п'ятдесят. Ось, може бути і така лінія. Може бути прозоріша, двадцять п'ять відсотків. Ось така, наприклад, лінія. Можна витягнути довше її, ось так, наприклад, так? А можна додати тут, по-моєму, логічно тут би було додати стрілочку, правда? Воно би було тоді якось поетапно.
Да, можна.
То, щоб додати...
Це як приклад такий.
Ну так, я просто маю на увазі, як ми ж можемо вдосконалювати. Ось отут є е, додати е, точку і, наприклад, на сто, Enter, ми додали ось таку стрілочка вийшла. По-моєму, логічно, там далі наступна, наприклад, знову ж таки ми можемо взяти оце все, скопіювати, переміщення з контролем, бачите, і воно, наприклад, такою сходинкою перейде сюди, або навпаки туди, туди, туди.
Мгм.
Ви собі формуєте, як вона вам піде.
Мгм.
Отакі схеми, по ідеї, можна в цьому руслі теж розвивати. Я думаю, що там можна цілком багато чого витягнути, і воно буде досить гарно. Ну і підпис, наприклад, завантажуваний бункер. Ось тут теж ми включаємо текст. Ось два рази. Завантажувальний бункер, наприклад. Ось поставили його. Ну і далі, далі все те, що там до тексту стосується. Тобто, якщо це жирніший, наприклад, курсив, підкреслений, там відповідно, ви собі можете формувати ті схеми, як вам найбільше буде до смаку.
Мгм.
Так? І потім цей три де-документ, ми ж його теж можемо, по ідеї, поставити на якийсь аркуш. Макет створили його, кінець сам поставимо, так? І на цей макет три де-документ перетягнули сюди, і дивіться, він поставився сюди. Тобто, якщо ми ще зараз змінимо на п'ятдесятий масштаб, ось він вже навіть читабельний. Можна буде роздрукувати. Досить, досить непогано, по-моєму, можна цілком такий метод пробувати застосовувати.
Ну, цікаво.
Ну, він вже фактично цікавіший, бо є, дає якесь, якусь аксонометрію, якийсь об'єм. Ну, те, що він тут ніби як прорендерений, це ж нас, нам теж ніхто не перешкоджає рендерити. От, наприклад, якщо ми в три де в аксонометрії, ось тут задамо якийсь там матеріал, там сталь, наприклад, сталь, вона ж там модель загальна, Там якийсь метал, нержавійка може бути, е, теж гарно.
Так.
Fence, metal chrome, metal nickel, якийсь там. Е, зараз подивимося. Ну, попробуємо ось цей. Окей. А, це, це у нас сітка прозора, це не зовсім. Е, так, хром він, напевно, буде матовий. Це, напевно, те, що й було. Ну, але спробуємо. І так само ось ця штука, вона теж, ця річ може мати е, якусь, якусь текстуру. Я знаю, що там є метал, подивимося gold. Ну, е, це золото і це зовсім яке. Ну, золото не найкраще там, але як варіант. І, наприклад, пробуємо е, прорендерити еф шість. Ось еф шість це гаряча... Ні, еф шість мала бути гаряча клавіша, але тут воно не змінили, можна включити вікно. три де візуалізація. Це просто цей профіль, який не має того. Ну і давайте спробуємо. Хай воно прорендерить, подивимося, ну, чи, чи нам такий формат би підійшов. Ну, можна, по ідеї, для е, обладнання, можна е, подивитися е, для о, цього. От воно досить блискуче. Оця річ, бачите, вона відбивається. Це золото. Воно таке досить, е, ну, таке досить мідне, але теж, бачите, є відблиски цікаві досить. Ну і ось це зовсім таке аморфне, тобто воно е, не, не текстурне, тому що ми нічого не задавали. А тут задали, причому ну, досить, досить непогано виглядає.
Мгм.
Для, по-моєму, для цих, е, для таких от е, речей ми можемо окремо рендерити по групі, так, потім ставити на тому ж самому три де об'єкті, три де документі або для, наприклад, вже на макеті. І навіть на макеті можна розставляти ось такі штриховочки. Теж можна. Ось, ну тут, напевне, по аналогії, тільки тут вже ці вже моменти, це вже картинки. Тобто це можна знаходити в інтернеті.
Так, так.
Стрілочку дуже легко можна зробити. Е, такий лайфхак, як це робити, наприклад, в плані. Стрілка — це є лінія, ось проста, причому може бути полілінія і то, і то. І в полілінії, і в лінії є маркер, початок і кінець. Наприклад, є початок і кінець, або е, з одного боку. Ну, у нас є там такий момент. От, початок без нічого, а кінець, наприклад, ось так буде. Якщо лінія буде, наприклад, от я її скопіюю, масивна, от, наприклад, жовтий, червоний колір візьмемо якийсь, і з тих таких, що масивніших, отут є в нас нуль тридцять п'ять міліметрів, ось вона нуль тридцять п'ять. Якщо ми включимо істинну товщину лінії, ось тут істинна товщина лінії, це, ну, ось така теж варіант такий маркер сам по собі окремо. Тобто ось тут, бачите, він такий легесенький, знову ж таки вибираємо той самий.
Дивіться, бачите, виходить ось так. Вона вже грубша. Ну, максимум вона не витягне так, аж як, як то штриховка витягла, але буде принаймні більш читабельна, як варіант теж можна буде застосувати. А це все інше, ну, оце вже картинки, це вже явно картинки, з ними, по-моєму, тяжче ці всі профілі, це можна готове знайти собі, так, і підтягнути під ці технологічні схеми. Коротко так, давайте ми це відео поки що